По живой силе и легкобронированным целям.
У вересні Росія проводить військові навчання «Восток-22» на сході країни. У них беруть участь 15 інших держав. Почесним гостем Росії є Китай. Навчання транслювалися державним телебаченням обох країн.
Что практическое взаимодействие.
Практична взаємодія російського флоту з військово-морськими силами Народно-визвольної армії Китаю вийшла на якісно новий рівень. Це сприяє забезпеченню глобальної та регіональної стабільності і безпеки.
Китай і Росія ще не мають формального військового союзу, але продовжують поглиблення двосторонніх військових зв'язків. Йдеться у звіті Центру стратегічних і міжнародних досліджень у Вашингтоні. Важливою частиною поглиблення відносин є торгівля зброєю. Однак у цьому питанні Москва та Пекін мають труднощі, вважає Бонні Лін, одна із авторок звіту.
China imports about 70% of its total from Russia.
Близько 70% від загальної кількості озброєння Китай імпортує з Росії.
But by the mid-2000s, China began focusing more on domestic production of its arms, so less reliant on Russia.
Але всередині 2000-х Китай почав більше зосереджуватись на внутрішньому виробництві власного озброєння, щоб зменшити залежність від Росії.
At the same time, Russia became more concerned about Chinese theft of its technology, and more recently, the past couple of years, most of China's imports from Russia on the arms sales side have been to support its aircraft program.
Натомість Росія почало більше турбувати викрадення Китаєм їхніх технологій. Протягом останніх кількох років воєнний імпорт Китаю з Росії переважно стосується підтримки китайських авіаційних програм.
Китай висловив мовчазну підтримку російському вторгненню в Україну.
Beijing is doing quite a bit of mirror what it views as Russia's dealing with the West and NATO, and the problems Beijing faces right now dealing with the United States in our coalition partners in the Indo-Pacific.
Пекін бачить дзеркальне відображення між проблемами Росії у відносинах із Заходом та НАТО і проблемами, з якими зараз стикається сам Пекін у відносинах зі Сполученими Штатами та їхніми союзниками і партнерами в Індо-Тихоокеанському регіоні.
Згідно із звітом Центру стратегічних і міжнародних досліджень у Вашингтоні, війна в Україні зблизила Росію з Китаєм.
I'm not saying that, for example, Russia will put boots on the ground in a China conflict with one of its neighbors, but it can provide other forms of support, including intelligence, but it can provide other forms of support, including intelligence.
Я не стверджую, що, наприклад, Росія особисто втрутиться в конфлікти Китаю з одним з їхніх сусідів. Але Москва може надати інші форми підтримки, включаючи розвідку та політичну підтримку.
У звіті також йдеться, що військові можливості Китаю наздоганяють або перевершують російські. Наразі вторгнення Росії в Україні застопорилося. Автори звіту кажуть, що невдача Росії може змусити Пекін переглянути свої військові відносини з Москвою. Катерина Лісунова, Генрі Ріджвелл, Дмитро Савчук, Голос Америки, Вашингтон.